Відчуття гіркоти в роті, тхне з рота, свербіж шкіри – це всі признаки того, що у вас є проблеми саме з печінкою. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Один із таких комплексів, який допоможе у відновленні саме вашої печінки. І він буде складатися саме із чотирьох препаратів. Гепатовід – це якісна робота печінки та жовчовивідних шляхів. Саме гепатовід підвищує вироблення жовчі і має потужну жовчогінну дію. Очищає та відновлює клітини печінки, усуває нудоту, знімає спазми кишково-шлункового тракту. Мікобен – потужний сорбент. Він виводить з організму солі важких металів, радіонукліди, лікарські метаболіти, регулює рівень холестерину і ліпідів в крові. Лімфорен оновлює та очищує лімфатичну систему. Саме завдяки лімфорену посилює лімфатичний дренаж, виводить шкідливі речовини, очищає судини від холестерину і покращує живлення та постачання клітин кисню. Лецитин регулює обмінність жирів та рівень холестерину в крові, один із найпотужніших гепапротекторів, що захищає роботу саме печінки і головного мозку. Також лецитин гарно впливає на жовч і не дає утворюватися саме камінцям. Тож допоможіть своїй печінці відновитися, зняти токсикацію і допомогти їй у відновленню, тому що це один із органів, який не говорить за себе і не болить. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.